Радіємо.
Радіємо.
А, як навчитись чути інтуїцію?
Власну інтуїцію. Ну, дивіться, вже нейробіологи до, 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 добрались до того, що побачили, що е, людський, людський мозок реагує на, наприклад, на будь-яку подію, ситуацію чи на якесь питання, питання, яке прозвучало, так, знає відповідь на запитання, яке йому задають за тридцять секунд до того, коли це питання, за е, е, тридцять мілісекунд до того, коли це питання прозвучало.
Так. Виникло. Угу. Супер. Так, так.
Це якраз є ваша інтуїція, це є е, ваша, е, значить, природа буття, це є те, що е, дає, ну, це є якраз та енергія, яка, ну, як, як єдине поле свідомості, тому що свідомість, вона єдина. Свідомість – це весь всесвіт. Він є, перш за все, ваш, тому що ви є цим, цією свідомістю. От. І от це поле дозволяє мозку отримати сигнали для нейронів, для того, щоб і, і мозок вже знає, треба просто вміти не заважати думкам, яких дуже багато у полі, не заважати думкам, просто бути, е, ну, заважати, ну, дозволити керувати своїми думками, які не заважають чути оцю, це поле, цю інтуїцію, цю, цю свідомість власну. Так? От. І для того треба просто вміти спостерігати, бути, стати спостерігачем за власними думками. Це вже, це вже значить, якщо ви є спостерігач за власними думками, то ви вже живете інтуїтивно. Якщо ви доберетеся до можливості спостерігати за власними думками, а не бути цими думками, не бути втягнутим в поле цих думок, от ваше сприйняття, щоб не було втягнуто в поле цих думок, тоді е, ну, ви вже, можна сказати, інтуїтивна людина. І ви вже, скажімо, живете душею, чуєте власну душу. Тому намагайтеся вийти за поле ментальне, вашого ментального світу, цих думок і того всього. І ви будете якраз... І, а, а у вас вже це є, тому що це вже, ще раз кажу, нейробіологи доказали, що ви це знаєте вже, ви просто не концентруєте на цьому увагу, не ловите це, бо вам заважають власні оці матриця думок ваших, ваше поле ментальне. Тому будьмо. Гарного всім перебування в новому році і в теперішньому моменті, <laughs> і завжди.
Гарного перебування.
Е, Радіємо і е, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Е, І гарного нового року.
Веселого і щасливого, мирного, головне.
М. Будьмо.
Волі.